Бойові пташки суттєво прискорили свій шлях від виробників до підрозділів Зе Ес У. Розробники системи DOT-Chain Defence, призначеної для оперативних поставок дронів у військові підрозділи, оголосили результати пілотного проекту з випробування та вдосконалення механізмів електронних замовлень необхідної техніки. За чотири місяці через новітню систему на фронт доставлено близько тридцяти дев'яти тисяч дронів на загальну суму півтора мільярди гривень. Про результати пілотного проекту та плани розвитку системи DOT-Chain Defence Роман Барашев розкаже.
Провели з ними разом першу закупку дронів, сто штук на оптоволокні. Ну, на протязі до десяти діб дрони зайшли, вибирали там, може щось те, що дешевше, щоб більше було, невеликими партіями. Заходили, перевіряли, працювали, контактували з виробником, казали свої якісь проблемні питання. І ці кошти, як то кажуть, ушли в вироби, які нищать противника зараз на Покровському напрямку, дуже швидко.
Денис розповідає, як на практиці працює схема DOT-Chain Defence. Це нова цифрова система логістики та постачання вітчизняного озброєння на фронт. Головна перевага – військові підрозділи самі замовляють необхідне озброєння напряму у виробників, а оплачує постачання держава. Бійці кажуть, вибір є, швидкість виконання замовлень висока, вражає й розвиток технологій.
Якість дронів, ну, вона на великому рівні, скажімо так, наразі вже. Це не те, що було, коли я ще літав два з половиною роки назад. Якби коли ми все крутили і робили самі власноруч на позиціях. Якби. Наразі це скачок вгору дуже великий, якби, і це дуже круто. Якраз потрібно було це на даному етапі нашій обороні Покровська.
Що саме, якщо не секрет?
Дрони на оптоволокні «Вирій» були п'ятнадцятикілометрові, вампіри були, були хевішоти, були дрони на оптоволокні «Громило».
DOT-Chain Defence – це щось на зразок онлайн-магазину, розповідають в Агенції оборонних закупівель. Система діє вже чотири місяці як пілотний проєкт. І головної мети пришвидшення постачання зброї на передову досягти вдалося.
З чим ми е, зіштовхнулись, коли ми навесні цього року контрактували Б П Л А для потреб Збройних сил оборони, е, ми побачили те, що система працює так, що від заявки до постачання проходило дуже багато часу, шість місяців, дев'ять місяців, іноді більше. Ми, в принципі, перебудували цю систему, щоб вона працювала набагато більш ефективно і швидко. Виробник поставляє дрони безпосередньо на бригаду. І це займає не місяці, це займає від десяти до п'ятнадцяти днів.
Максимально швидко все було зроблено, мінімум безпосередньо бюрократії. Чому це важливо у зв'язку з військової точки зору?
Сучасне поле бою диктує різні умови виконання завдань і перемагає лише той, хто швидко адаптовується до різких змін в обстановці. Завдяки програмі DOT-Chain ми змогли швидко все замовити, придбати.
Наразі за системою DOT-Chain Defence бригади можуть замовити сто вісімдесят чотири моделі еф пі ві дронів, бомберів, дронів літакового типу від тридцяти восьми українських виробників. Втім, це не межа. Представник компанії-виробника, ім'я якого ми не називаємо з міркувань безпеки, розповідає, наразі в каталозі DOT-Chain лише половина дронів із лінійки його підприємства.
Ще десять чекають додавання в каталог DOT-Chain. Найбільшим попитом користується оптоволоконний дрон «Громило десять» з відстанню оптоволоконної катушки п'ятнадцять кілометрів. Вони не підтверджені впливу РЕБ і оптимальна ціна якість. Система має очевидні переваги: швидкість постачання, прозорість, доступність, інформація про залишки, прямий контракт військових з виробником. Всі процеси йдуть онлайн, це суттєво скорочує шлях виробів до фронту.
На реалізацію пілотного проєкту держава передбачила шістсот мільйонів гривень. Ці гроші поділили порівну – по п'ятдесят мільйонів на кожну з дванадцяти бригад, що взяли участь у проєкті.
За цей час нами було поставлено майже тридцять дев'ять тисяч дронів на загальну суму в півтора мільярди гривень. В межах цієї системи всі бригади замовляють виріб по одній ціні.
Найближчим часом в Агенції оборонних закупівель планують масштабувати проєкт DOT-Chain Defence. Зокрема, долучити до закупівель більше військових підрозділів, виробників, а також розширити каталог продукції.
Що важливо, і це насправді ключова відмінність даної системи, це є те, що бригада отримає саме той дрон, який вона замовляла. Наразі ця система працює дійсно лише для вітчизняних виробників і вітчизняних виробів.
У Міноборони планують уже протягом найближчих півроку вийти на новий рівень, а саме зробити так, щоб сімдесят відсотків безпілотників потрапляли до військових підрозділів саме через систему DOT-Chain Defence. Роман Барашев, Олег Невядомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.